Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами трішки відійдемо від тематики тих творів, які ми з вами будемо вивчати з літератури в десятому класі. Сьогоднішнє наше з вами заняття, наш з вами відеоурок я хочу присвятити темі миру, тому що завтра все прогресивне людство святкує Всесвітній день миру. Запам'ятайте, двадцять першого вересня ми всі святкуємо День миру. Я думаю, ні для кого не секрет, що наша українська нація зараз переживає дуже важкі часи. Ми зараз знаходимося в стані повномасштабної війни. Гинуть люди, гинуть наші військові. Щоночі і щодня люди гинуть від російських ракет. Наші герої непереможні тримають фронт задля того, щоб нам тут з вами жилося добре, щоб ми не відчували ніякого дискомфорту, ходили в школу, спокійно собі читали щось, насолоджувалися життям. Зараз у цьому відео я хочу запропонувати вам листи ваших однолітків, які вони писали, які вони твори, вірші, які вони писали задля того, аби зупинити цю кляту війну. Тому що найбільшою мрією нас на сьогоднішній день, я думаю, для кожного залишається мрія, щоб ми перемогли і настав кінець цій страшній війні. І нам більше не потрібно було сховище, і ми знову зустрілися за шкільними партами. Отож, я пропоную вам переглянути коротеньке відео, яке створене штучним інтелектом, а також прочитати вірші ваших однолітків, які вони писали про війну та про бажання жити у мирному майбутньому. Я мрію повернутися до школи у свій затишний світлий клас, побачити всіх друзів і знайомих і обійняти міцно усіх вас, щоб без сирен, без вибухів, тривоги ми по дзвінку розпочали урок, а на перерві гучно гомоніли і дарували вчительці бузок. Я мрію, щоби школи ожили, і їхні ранені та сірі стіни загартувались в полум'ї війни, плекали і надалі майбутнє України. Це пише Олексій Гінкул, якому десять років.
Не хочу слухати сирени і швидко бігти в укриття, коли у школі йдуть уроки, а я іще мале дівча. Я хочу миру, спокою, тепла, щоб Україна мирною була, щоб сонечко яскраве нам світило, щоб дрони і ракети не будили. Я хочу в мирнім світі жити і з друзями щодня дружити. Я мрію знов про море, табір, школу і щоб не було війни ніколи. Це слова Шевченко Софії, якій всього-навсього дев'ять. Я мрію про тишу, звичайнісінькі дні, де небо блакитне і немає війни, де люди в домівках спокійно живуть, не чують сирени, не йдуть за стіну, де друзі гуляють, не знаючи страху, де діти до школи спокійно йдуть, де дзвоник дзвенить, закликаючи вчитись, а вчителі посміхаються дітям. Я мрію, щоб люди з далеких країн вертались в квітучу державу надій. Я хочу, щоб батько бачив дітей, щоб мир наступив у душах людей і щоб на землі всі побачили мир. Це вірш Котляр Кіри, одинадцять років. Я ще малий хлопчина, але маю мрію, щоб всі люди жили щасливо, як одна родина. Мудрі, добрі усі та щирі, і війни щоб не було ніколи. Хочу вірити в казку диво, щоб до школи ходити щасливо і тривог не боятись, в бомбосховищах не ховатись ніколи, а щоб мріяти і творити, та щоб в дружбі з усіма жити. Донченко Максим так бачить своє майбутнє. Йому одинадцять років. Наснився сон, я знову в школі, дзвенить дзвінок і кличе в клас, а біля школи вікові тополі привітно зустрічають нас. Подвір'я рідне, скрізь буяють квіти, незвична тиша, йде урок. І спрагло невгамовні діти до знань наступний роблять крок. Безмежна радість у моєму серці, я бачу друзів, чую сміх, і їхні очі, наче ті озерця, привітно світяться до всіх. Сотуля Катерина, шістнадцять років. Це її мрія. А це вірш Гранкіної Меланії, вісім років.
Коли закінчиться війна, ми дружно підемо до школи. Відкриє двері нам вона, неначе не було війни ніколи. Ми скучили за партою і класом, за переживанням у дошки і гарним виглядом з вікна, коли відволікаємося трошки. Зустрінем друзів ми своїх і вчительку найкращу нашу, і радісно обіймемо ми всіх, хто зберігає школу нашу. Які проникливі слова і чудові вірші складають ваші однолітки, тому що всі вони жертви війни, і їхнє дитинство проходить під вибухи снарядів, бомб та ракет. Але все ж таки ми українці, і ми незламні.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса.
Я точно знаю, що після перегляду цього ролика у декого з вас з'явиться бажання написати свій власний вірш або пісню на тему миру і нашої майбутньої перемоги. І я буду дуже рада, якщо я отримаю, діти знають наші, до кого я звертаюся, якщо я отримаю від вас якийсь гарний зворотній зв'язок. Я повторюю, я буду дуже задоволена. Якщо ж вас не вдасться самому скласти лист якийсь певний, або написати певну розповідь, або скласти вірш, ви можете використати інтернет-ресурси і надіслати мені ті вірші, які я, можливо, ще не читала. Але вірші мають бути присвячені темі миру, і тематиці миру. Тому що, ще раз, згадаємо і запам'ятаємо, двадцять першого вересня ми святкуємо Всесвітній день миру. Отож, я очікую на ваші е, роботи, очікую на гарний зворотній зв'язок. На сьогодні наше заняття закінчено. Я думаю, що для вас воно було цікавим. Бажаю вам успіху. До нових зустрічей!